В той час, коли весь світ святкував свято Миколая, люди з нечистим сумлінням, шукаючи собі здобич, не погребували навіть тим, що в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня обікрали бригаду будівельників, що зводять храм та дзвіницю святителя Луки Кримського на території Балтської центральної районної лікарні.
Сьогодні ми до вас приїхали з прикрого випадку. Як стало відомо журналістам телерадіокомпанії «Балінформкомпанія» та Радіо Балта еф ем, сьогодні вночі, а саме з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня, стався прикрий випадок. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що відбулося?
Днем ми побачили, що у нас прийшла кража. І це іменно кража це прийшла всередині, у, у церкві, у приміщенні лікарні.
Приміщенні. Приміщення лікарні.
І вкрали електропилу, вкрали електродриль велику, вкрали електрорубанок великий, і, і пилу, торцовку теж.
І торцовку, так. Так.
І там були сумки в коп'ярці, де стояли інструменти. Вони, певно, ці сумки запакували, так і вийшли з цим. І, ну, добре, якби ці люди почули нас та подали, повернули. Ну, якщо ні, я думаю, може, у них совість прозріє.
Чи виїжджали на місце пригоди працівники поліції?
Так, були сьогодні рано працівники поліції, все описали, ми все розказали, як воно було, все описали, сказали, що відкриють кримінальне діло і, ну, звичайно, будуть шукати. Ну, що?
Які заважкі будуть наслідки того, що у вас вкрали інструмент, забрали знаряддя праці такого?
Ну, що наслідки? Наслідки того, що ми не маємо <laughs> перш чим працювати.
Ото, що в роботі, ну як?
Затримка у роботі. Як, як такі люди, що
Ну, я думаю, ми можемо і своїми методами їх прискорити. Можна, у нас є, ну, це просто бере гріх на себе, ну, можна відчитати, і людина стане калікою за неділю, це точно. Просто так неохота робити.
Ми будуємо церкву, побудували, дзвіницю будуємо. Будували церкви в Маріуполі, Кіровоградська область, Хмельницька, Івано-Франківська. Ну, такий випадок це у нас перше. Такого ще не було.
Що ж, будемо сподіватися на досвідченість та професійність працівників поліції, на свідомість наших громадян. Можливо, хтось щось чув чи побачить десь інструмент новий, який з'явиться, та просигналізує відповідним органам.